Включаємо водичку і дивимося на цей процес. А поки настраюється водичка, є червона ікра, чорна і щука. Ви уявляєте, ви собі поставили таке дощування полив, сіли собі на лавочку і жуєте ікорочку, п'єте щось там, якийсь напій свій смачненький. І дивитеся, як же ж воно гарно починає бігти. Бачиш, воно поки, дивіться, це ж у мене двадцять метрів, ви ж повинні розуміти, що це ж, до речі, до продажу є капуста по двадцять гривень низькоросла. А і ще, хто захоче, на п'ятсот гривень, хто купує хризантему, дивіться, ось хризантема високоросла, дуже крута, там або ігольчата буде бордова така вишнева, або ромашкоподібна, ну, яка попадеться. Я дарую три нарциси, Голландія. Так, дивіться, це двадцять метрів дорожка, ну, як дорожка ця грядка, і поки набереться сюди, бачите, поки набереться, ну щось воно не набирається, мабуть, щось злетіло. Ну, може бути і таке, що ж ви думали? Воно злетіло чи набирається? Ні, набирається. О, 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 о. Буває, що злітає, поки настроїш його. Оце завжди звертайте увагу, щоб воно у вас було не донизу, а до верху. Це за цим теж треба наблюдати, але мені треба... А, це ж треба було вам показати. Наблюдайте над тим, щоб воно було у вас завжди до верху. Оце, оце, отак. Ну, коли ви вистроїте його, воно у вас буде вже постійно лежати. По білій хості. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну ладно. До речі, біла хоста двісті п'ятдесят гривень, хто хоче, є. Ось котрі більші, дивіться, раз, два можна продати. Три менше ще підростуть. Так. Бачите, як воно? Щас, щас воно набере силу, щас. Так. Оце ж... Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Надо ж за кожною квіточкою подивитися. За кожним росточечком. Щоб воно ж не придавилося, не пожмакалося. Так, ось дивіться, як капуста виглядає вже в відкритому ґрунті. А ось високоросла. Всього по двадцять гривень, а ви не хочете купляти, така красота. Так. Це мене тут... Ну, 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 поїхали! Ля-ля-ля. Бачите, яка красота? А, лопату ж треба забрати. Так. Бачите, це я все сама сьогодні копала. Хочеш красиву грядку, бери лопату в руки.
Ну, отак. Но для моєї грядки це малий об'єм. Так, бачите, ось оце так не треба робити. А, ай, мокре. Щоб отак було. Дивіться, гейхери, як круто виглядають на грядки. Бачите? Так. Зараз ми... Опача. Ай-яй-яй. Квіточка, йопсіль-мопсіль, як же ж тебе поправить? Ай, ладно, короче. Фу, суть ви поняли? Я ще додам сюди, ще додам одну, навірно, шлангу, а може й дві. Із-за того, що довжина довга і ну, воно буде не перехвачувати. Коли в мене була в минулий рік по отсюдова, була більша струя, і воно більше обхвачувало, ну повністю перехвачувало, навіть на газонову траву перескакувало. Фу. Коротше, отакі діла. Не цей, не жміться, купіть собі отакий полив. Це взагалі бомба, просто бомба. А як або рівний, ну тут бачите, скільки в мене перегибів, мені ще тут роботи та роботи з ним. Бачите, якби воно все рівно було, можливо, хто, хто підкаже, як його ще з'єднати. Ну, я, звісно, сама більш-менш розумію, але мені треба самий стик оцей з'єднання. Я думала шлангу просто обичну купити шлангу і туди повтикати такі. Є, звісно, на декілька штук насадочки, що раз в неї втикнув і розходники там, чи як вони, тройники там, ну таке. Поняли, про що я кажу? Ну, стоїть п'ятсот гривень. <laughs> Коротше, ладно, щось розберемося, щось придумаємо. Отака красота. Бажаєте ми замовити мої рослиночки, пишіть мені особисті повідомлення. Бачите, я все роблю для своїх рослиночок, тому що вони в мене такі класні. Такі, а воно, дивіться, ця. Ач, ач. Айскрім красивий дуже, а все ведмежа лапка. Па-па-па. Ну все, до зустрічі в наступному відео. Бажаєте червону ікру, чорну щуки, пишіть мені.